Ось яке буйство трав у нас. Ідуть дощі кожного дня. І в серпні зазвичай у нас сухостой, все в коричневих тонах, а в цьому році ось така зелень. Моя перукарня. Сьогодні в нас п'ятнадцяте, понеділок. Ми на прогулянці вранішній. Ну, гуляємо ми то кожен, кожний день. А даний факт такий. Понеділок, п'ятнадцяте, ранок. І щось у нас збирається і сьогодні на дощ. Я дивилася прогноз, весь тиждень буде дощовий. Ой, які бур'яни. А? От би свиней мать. Їх подрібнить бур'ян. Обмішку. Колись хліб додавали, замочували хліб і мішанку робили. Дерево із жовтим листям, мені здається. Чи ні? Ні, це, мабуть, алича. Ага, я думала, що це... Та думаю, як плоди висять. Да, це жовта ця алича. Що значить зір не стопроцентний? Треба було окуляри одягнути. Я забуваю постійно. Доброго ранку всім, доброго здоров'ячка. Ось і я з'явилася на екрані. Я сьогодні перший раз в новому наряді. Таке платтячко собі зшила. А я ще в прошлому році викройку в бурді зняла і думала шити. Ну, так і не пошила. В цьому році з весни лежала тканина, знайшла викройку і все ніяк не могла налаштувати себе. Все казалось, що на... та може й не треба, наша шить, нарядів повно всяких, тільки носи.
Ну, в общем, а тоді вирішила все-таки шити. І це сьогодні перший раз одягла. Хоча воно вже висить декілька днів, ну якось не, не, не хотілося мені одягати. Так, іде Норман. Наші тут знайомі. Зараз відключаюся. Щось так прогуркотіло. Чи той трактор, прямо такий грохіт був. Ай, оце ця верба, тут була дерево верби, ну, верба. І вітром її зламало. Її спиляли, і там пеньочок остався. І це поросль така одростає. Один раз все зрубали. І буквально за місяць це так, такий кущ виріс. О, що значить верба? Як кажуть, її паличку в землю засунь, і дерево виросте. Як колись я, мама весь час згадувала, я й не пам'ятала, що це я робила. Коло погреба е, цей, м, що це вони важкі грузи все везуть, дорожні агрегати. Що я всунула коло погреба, посадила цю ж паличку, і виросло дерево, а тоді здоровенна. І вона все боялась, коли <clears throat> зливи були, коли з вітром, а що воно впаде на хату. От. Я кажу, ну, так ти бачила, ви бачили, треба було <laughs> достати ту паличку і викинути. Так що це зранку тут на парковці машин достатньо. Тут буває пусто. Так, Шаня, ти тут? Ти коло мене? Давай, бігом, давай. Давай. Ідемо. Де ти там? Чого я тебе не бачу? Ага, давай сюди, біжи. О, знову багато людей нанесло одягу, що навіть цей ящик не, не вмішається і не, вив, не вивезли. З'являюся рідко, ну, з відео. То якось нічого такого немає знімати. Е, Одноманітно так проходять дні. Нікуди не їздимо, нічого такого не трапляється, слава Богу. О. А з'являюся так, щоб зовсім мене не забули ті, хто мене постійно дивиться. Вчора, це, кажу, чоловіку ми йшли, кажу, це квіти польові з мого дитинства. У нас їх стільки було. От. А якщо чесно, я не знала, як називаються. Ну, зараз за допомогою Гугла я вияснила, що це льонок звичайний. На... А прийшла коло будинку під парадним, сіла на лавочку, там сусідка сиділа. І вона зразу каже, о, а це льонок, трава. Я її збираю, заварюю чай п'ю. От, як лікувальна. Ну, воно всі трави лікувальні. Мабуть. Я думаю, що ядовитих і нема. Ну, да. Шанька наша облиняла, стала така худенька, спина вузенька, то така широка. А це вилиняла, стала така, осталася шерсть жорстка. Так, пішли, пішли, Шаня. Треба йти додому, довго не затримуватися. А то Настя приїхала, ну, онука. І в кої віка зайшла в гості. Так я там тісто зробила на млинці. Хочу зробити на сніданок. Якби яка бабуся, так уже б зробила сніданок. Ну, я думаю, щоб свіженьке було. От. Там їх небагато, так що і так прямо із сковорідки можна їсти буде. Знімати. Так, Шаня, пішли. Машини нема? Нема. Пішли, моя хороша.
Хоч і хмарно на вулиці, але тепло. І сьогодні обіцяють під тридцять, що буде у нас. Зливи теж обіцяють. І ще перед вихідними писали, що Київ буде в тропіках. Будуть йти сильні зливи при високій температурі. Шкільний стадіон, мені здається, за літо ні разу не стригли. Отут десь я чула, ходив із тримером в тій частині, там, де лисо. <laughs> Так, зараз повисю, кожен день висю. Ось на цій стінці. А ось яка чудова крапива. Зелена. Скоро цвісти буде. Вже кашку викинула. Що там каркаєш? От уже і дощик накрапає. Шаня, пішли. А то намокнемо. Він так накрапає, накрапає, а тоді посилюється, як польє, і мокрим будеш. Так. О, щоб видно було. Думала себе зняти, але ніде не знайшла місця, щоб притулитися. От. Шила по викрийки. І я завжди говорила, що в мене ідеальна фігура для бурди викрийок. Я без примірки. От на мене сідає воно чудово. Без всяких змін. А ось і в грудях нічого я не міняла. На місці все. Тільки я шлярки, як казала моя а, свекруха, із шляркою плаття, це з оборкою. І там було більше довжина, ну, мабуть, один до двох.
Збирати треба було. А я завжди притримуюся півтори довжини. До довжини, яку я, до якої пришиваю шлярку чи оборку. От. Мені, навіщо мені під грудьми буде сильно зібрано? От. Ну, нижній ярус можна і більше призбирати, але не хочеться, щоб сильно ж було таке, як кажуть, баба на чайнику. А я хто? Не баба? Баба. Я виходила, Настя, Насті кажу, все в такому одному кольорі майже. І сумка, і босоножки. А Настя говорить, і волосся. Я говорю, о, точно. Так, ми вже доходимо додому. Я не всю дорогу знімала. Тут я спілкувалася пару разів з знайомими собачниками. О, машинка валяється дитяча. І Шаня, ти де? А, ти тут? Ідемо снідать треба готувати і Насті, і мені. Шанюха. Це я насторожилася, бо собачка назустріч. А у мене Шаня така може нападати, якщо їй не сподобається так. А там, а, там Едік. Так, з ним як зупинишся, то це на час ще будеш стояти. Він такий любить розмови а, вести. І надовго це буде. Женя, пішли. Ну, на цьому буду закінчувати. А, дякую, що ви ще залишаєтесь у мене на каналі. А? А? Щас, секунду. Так, трохи отам стоять білі самоєди. Це із Харкова вони переїхали. Тут у нас поки.
Так, ну все, на цьому, мабуть, зможу сказати до побачення. До нових зустрічей. Хай нам всім буде мирне небо, перемога Україні, щоб наші землі стали вільними обов'язково. Звільнили, віримо в наше В С У. Всім бажаємо їм здоров'я, хай їх Бог береже, а вони нас бережуть. На все добре. Пока-пока.